Пане Петре, ваш аналіз цього ракетного удару, що можна, на чому варто зосереджуватися?
Найперше, співчуття всім українцям, котрі пережили цей жах, особливо ті, хто втратили близьких і рідних. На людському рівні це невимовно боляче, дуже страшно і дуже гірко. Але все ж таки давайте будемо намагатися тримати холодну голову, тому що емоції – це те, що може нас погубити, і противник якраз цього і добивається, наших емоцій, нашого страху, нашої зневіри і тому подібне. Бо те, що зараз відбулося в стратегічному сенсі, тут я вже дійсно буду намагатися виключити свої емоції і говорити виключно математичними порядками, бо війна – це математика і війна – це холодний розум. Так, дійсно, дошкульний болючий удар, якщо точно 88 ракет. Але по великому рахунку нічого нового. Абсолютного рекорду, котрий вони поставили минулого грудня, 122 ракети, вони не подолали. І, на мій погляд, не зможуть подолати. Тепер по ракетоносіях. Це тема, яку треба розібрати. Тут також є вже дуже багато негативних і неправильних оцінок, що, от, мовляв, у них все дуже добре, добре настільки, що 2 дні підряд завдали ударів. Вчора 13 машин у повітрі, сьогодні 11 машин у повітрі. Розуміємо, що ті, що були сьогодні, це не ті, що були учора. Додаємо разом 24 робочих машини. Питання, бо зараз теж дуже велика емоційна тональність, що завтра знову можуть завдати удар. Теоретично, підкреслю, але тільки теоретично це можливо. Загальний парк у росіян у межах 60 машин. Разом з тим, казав, кажу і ще раз скажу, будувати такі машини і вузли, і агрегати до них, особливо двигуни, вони не можуть і не зможуть. Крапка. Чи могли вони піти на абсолютний канібалізм? Що таке абсолютний канібалізм? Отже, є десь умовно ще 35 машин, з цих 35 10 кінцево списують, знімають що звідти можуть зняти, і ставлять ще на 10, отже, плюс десятка літаків, які теоретично завтра можуть завдати удар. Але це означає, що кінцевий мінус там тих 10 і площа для запчастин, котрі обслуговують оці 24 машини, суттєво зменшують. Суттєво зменшують. Від них можна чекати чого завгодно. Вони могли піти на такий крок, але це дуже і дуже мало ймовірно. Ракет Х-101 більше 60, ну 65, вони не можуть виготовляти на місяць. Якщо уважно всі ракетні залпи віданалізувати, то починаючи із жовтня 2022 року, коли це почалося явище масованим, це, як правило, від місяця, півтора до двох перерва після великих хвиль. І тепер найголовніший момент. Дуже він важливий, щоб ми почули, щоб ми зрозуміли, бо все пізнається у порівнянні. У порівнянні із темним півріччям, так я його називаю, жовтень 2022 і березень 2023 року, то отакий залп є лінійним у тому проміжку часу. Підкреслю, у тому проміжку часу. Вони зиму цілу не завдавали ударів, коли мали би це робити. Тому на сьогоднішній день дійсно все дуже тонально, все дуже страшно, все дуже високо. Але якщо знову ж таки забираємо емоції, абсолютно штатна, в межах похибок їхня робота. І вийти за неї вони не змогли. Що треба? Якнайбільше зенітно-ракетних комплексів різних класів і особливо потрібні F-16, тому що вони можуть працювати як літаючі зенітно-ракетні батареї, можуть мати на борту до 6 ракет класу повітря-повітря, такі як AIM-9 Sidewinder до 20 км роботи. Наймасовіша, поза 200 тисяч виготовлена з середини 50-х років, підтверджено збивання цими ракетами більше ніж 270 об'єктів у повітрі. Це наймасовіше явище взагалі історії. AIM-7 Sparrow 70 тисяч виготовлено. І AIM-120 найдалекобійніша. 6 машин можуть зробити колосально великий успіх, бо 6 множимо на 6, маємо 36. Плюс високошвидкісна гармата 20-мм М61 «Вулкан», яка також до 4 кілометрів. Комп'ютер визначає чітко ціль, дає цілепокладання пілоту, він тільки натискає на гашетку, може поборотися з шахедами включно. От що треба. Сподіваємося, що цей акт вандалізму, варварства і терору нарешті понизить полохливість наших союзників, і ми отримаємо цю таку необхідну зброю.
Сьогодні вночі повідомлялось про вильоти МІГів 31К, які є носіями кінжалів, ну і використовували, судячи зі всього, росіяни велику кількість кінжалів. Чи є щось, на ваш погляд, незвичне та аномальне у використанні такої кількості кінжалів?
Ну, 7 застосували, до десятка на місяць можуть виготовляти. Плюс-мінус. Ну, може 12, ну 13. Але моя головна позиція, я би дуже хотів, щоб мене почули. У нас зараз дуже очі на страшному місці, такому дуже страшному. Трошки понизуємо власний страх. Вони на вершині технологічній, як у частині виробництва. Не можу зрозуміти, звідки вони можуть взяти виробництво, скажімо, там 200 ракет на місяць. Не можу зрозуміти. Чому? Треба пильно стежити за тим, як вони вибухові речовини виробляють. Аміак, селітру, алюмінієву пудру, сірчану кислоту і так далі. Підняли на 30%. Максимально виробництво, тут сюди, що включаються і снаряди, щоб ми розуміли, що не тільки вибухові речовини для ракет, це і для снарядів вибухові речовини. Нема більше в них стелі можливості. Нема. І технологічна придатність. Всі літаки класу МіГ Останні, котрі були випущені, середина 90-х років. Крапка. Кожен виліт літака у повітря – це пониження його потенціалу. Під кинджал, а це ніщо інше, як модифікований «Іскандер», в межах від 9 до 11 робочих машин, там дискусія дві у ремонті, бо одна з них пережила помпаж двигуна, таке дуже рідкісне явище у реактивних двигунах, коли на компресорі з'являється надлишковий тиск повітря, досі учені не можуть пояснити, чому це відбувається. От і все. Тобто 7 – це по великому рахунку штатний режим. Підкреслю, штатний, нічого аномального, нічого мега, мега особливого. Якщо станеться чудо і запустять 20, оце для мене буде глобальне подивування.
Десь підсумовуючи тему ракет, ми бачимо зараз перелік. Тут є у нас ну, різні ракети, ці різні модифікації іксів, так, кинжалів, але щось давненько калібрів, ну, принаймні протиповітряні сили України про них не повідомляють. Невже в них з калібрами вже почались ті проблеми, про які, зрештою, багато хто з українських експертів казали ще на початку повномасштабного вторгнення, не так багато цих калібрів?
Ні, не так, не викривляємо собі реальність.
Питаю.
Самими ракетами проблем нема. Є накопичений боєпотенціал. Я не скажу скільки, ну, але знову ж таки, калібри входять в ту кількість 120. Отуда вони входять. Якщо це 15-20 на місяць, це для них добре. Але вони вже дуже давненько не стріляли, тобто накопичили. Проблема не в калібрах, проблема в суднах. Отам проблема. Чому? Ми зуміли їх вигнати з Криму. Як завдяки надводним безпілотним системам, так і завдяки ракетам Storm Shadow, котрі вдарили сухі доки. Оце фундаментальний момент. Коли умовно здійснюється ракетний залп, там, скажімо, з важкого фрегата класу «Адмірал Макаров», і ракета виходить з контейнера, ми ж розуміємо, що коли горить паливо, то створюється колосальний газоструменевий тиск на вузли і механізми в самому пусковому контейнері. Це теж дуже складна архітектоніка. Це треба все нескінченно ремонтувати. От нескінченно. Отой корабель, який називався Новочеркаськ, який був ушкоджений в сухому доці, він став до строю повноцінно після ремонтів на Балтійському морі у 2021 році. А вже у 2023 вже ремонтується. Чому? Бо постійно застосовувався. От у них з доками сухими проблема і обладнаннями до цих доків. Це дуже складні інженерні конструкції, це складне обладнання і навчити персонал. От де проблема. Вони перемістилися в Туапсе, перемістилися в Новоросійськ, там в Абхазії щось там рухається до завершення база, нібито як повноцінна, але маємо дочекатися, щоб зрозуміти, чи повноцінна, чи ні. А навіть є проблеми із спеціальними кранами, бо це теж спеціальні крани, які цю ракету завантажують.
От де відповідь. Не в самих ракетах, а в суднах. Вони дуже сильно, сильно бояться, щоб не сталося таке, як сталося з Курськом. Нештатна ситуація виходу торпеди з торпедного апарата і утопила підводний човен класу «Кондор». Нештатна ситуація виходу із зношеного контейнеру ракету може утопити і так уже нечисельну флотилію Чорноморського флоту. Чи впораються із завданням? Активно працюють, активно, не можна сказати, що склали руки. Ні, дуже активно працюють. На якій точці перебувають, не можу сказати, бо немає достатньої інформації, що туди завезено, як завезено. Звичайно, все роблять під покровом ночі, щоб понизити розвідувальну інформацію, але працюють. Потенціал у них ще залишається.
Дуже тривожна, бо і зараз, і досі поступає інформація навколо Дніпрогесу, куди влучили вже нам зараз відомо дві ракети. По суті, <coughs> зараз гідроелектростанція виведена з ладу станом, ну, на цю мить вона не працює. Про що може свідчити цей удар? Які можуть бути наслідки? Знаєте, одразу згадується, от особисто я, коли прочитав вперше інформацію про влучання в ДніпроГЕС, ну, згадується прикра історія Другої світової війни, коли спочатку радянські війська, відступаючи, підривали ДніпроГЕС, затоплюючи усі навколишні села, і там десятки тисяч було жертв. Потім німці, коли радянські війська наступали на території, де знаходились ДніпроГЕС, також підривали цю гідроелектростанцію, яка є в тому числі і мостом, і греблею. Які можуть бути наслідки, чому, про що можуть свідчити удари в такі об'єкти, на ваш погляд?
Про те, що і просвідчили, про те, що всі решта свідчать. Страх, страх і ще раз страх, спроба зробити черговий екоцид. Тепер по Дніпрогесу у частині підривання. Важкі бойові частини далекобійних ракет варіюються від 200 до 450 кілограмів. Кинджал має 500 кілограмів. 500 кілограмів. Це багато, але разом з тим. Найкраще розібрати ви самі цей приклад привели, ви його згадали. Німці дуже точно задокументували. Прописано все в документах, що і як вони там закладали і підривали. Так от, вони завезли 12 вагонів вибухівки сумарним тонажем більше 200 тонн, і в кожну турбіну заклали по 5 авіаційних важких бомб калібром більше 100 кілограмів. Щоб ДніпроГЕС по-справжньому рухнув, треба так, як у Каховці. В Каховці вони все замінували, підірвали, вода сплинула. Ракетними ударами пробити саму оцей кожух дамби дуже важко. Чи це можливо? Можливо, але їх треба насипати сотнями. Сотнями. От умовно, щоб тільки вийти на 50 тонн вибухівки, 50, ну то треба 10 точних влучань в одному місці. Ну це дуже для них проблематично. Більш ніж упевнений, що зараз наша система протиповітряної оборони дещо модифікується і реконфігурується. І точно вдруге завдати такого удару їй буде набагато важче.
Чи будуть намагатися? Чому ні? Цілком можливо. Але ще раз наголошую вдруге, щоб все пішло по-справжньому у повітрі, по-справжньому, так як це було в 43-му році, то має бути із середини. Ну, це непідйомне для них завдання.
Сьогодні також, знаєте, от на тлі цих всіх повідомлень, дещо для нас, українців, це повідомлення виглядає доволі тривожним. Financial Times з посиланням на інформовані джерела пише про попередження Вашингтона про те, щоб українські безпілотники, ось бачимо цю цитату, не атакували російські нафтопереробні комплекси. Власне, це може спричинити до підвищення цін на нафту. Ну і взагалі, знаєте, в контексті таких терористичних атак Російської Федерації, яка не гребує абсолютно нічим, готова вбивати і цивільне населення, і руйнувати будь-яку українську інфраструктуру, українцям відповідати, по суті, забороняють. Ну, знову ж таки, це інсайдерська інформація, але ми розуміємо, що Financial Times – це серйозне видання, і, вочевидь, вони мали серйозні підстави для публікації такого роду матеріалу.
Дуже маю величезне упередження до того, що ви кажете, серйозне видання. От дуже. Переконався десятки разів, скільки там вкидається на дуже великих майданчиках. Сам персонально через New York Times, я з ними спілкувався, мав для них інтерв'ю. Не зовсім вони точно передали те, що я їм коментував. Питання, чи це якість моєї англійської мови, чи це дійсно так задумано наперед, але приведу конкретний зрозумілий приклад. 7 жовтня минулого року Хамас б'є Ізраїль. Великі, поважні майданчики, Financial Times в тому числі, і не тільки вони, Bloomberg, такого тільки там не було, два десятки кажуть, українцям на 30% дадуть менше снарядів. На 30% поважні майданчики це сказали. Виходить представник Пентагону офіційно на трибуну і каже, це неправда. Це неправда, цього бути не може. Тому що ізраїльтяни на 90% снарядами забезпечують себе самі. Їм потрібні, у першу чергу, ракети до залізних куполів. Ніякого стосунку снаряди до Ізраїлю і до України не мають. Все сказано офіційно. Усе рівно поважні майданчики далі продовжують цю тему розганяти. А хто скасовував заробляння грошей? Хто скасовував? А росіяни за копійкою не полізуть у кишеню. Треба заплатити сотні тисяч доларів, щоб укинути шкідливу для нас інформацію. Вони це запросто роблять. Запросто. Карлсона, чи як я там, із Путіним інтерв'ю.
Такер Карлсон.
Поважний журналіст, нібито тепер уже в лапках, він далеко для мене вже не поважний. І що? Хто це скасовував? Тобто Чи це можливий вкид? Можливий. Чи можлива розмова за закритими дверима? Чому ні? Також можлива. Американці, як вогню, особливо адміністрація Байдена, боїться підняття цін на бензин у себе всередині навіть на кілька центів. Де може бути камінь спотикання? Чи Путін може шантажувати не по нафтопереробних заводах, бо вони насправді нічого не мають до нафтосирцю. Абсолютно нічого не мають. Тобто удар по заводу, більше того, вони самі поставили ембарго на експорт нафтопродуктів аж до 1 вересня цього року. Це їх, вони самі це зробили. Але можливий, підкреслюю, можливий шантаж, що вони, скажімо, кажуть американцям, а ми зараз візьмемо і вдаримо Каспійський нафтопровід. А це дійсно потягне ціну вгору на нафту, а це дійсно може потягнути ціну на бензин. Я не виключаю, що таке могло бути. Я просто не знаю правди, та зрештою ніхто її не знає. Але є ще інший зріз, давайте ми на нього також подивимося. А може, це наша робота якраз і полягала в тому, щоб само собою дошкулити росіянам по-справжньому, а це ще й інструмент тиску на наших союзників. Ну раз ми вас просимо, дайте зброю, а ви не відважуєтеся, то ми знайдемо такий інструмент, що ви нарешті відважитеся це зробити. М'яку силу скасували. Тепер тільки груба, жорстка сила буде діяти у міжнародних відносинах.
Завершуючи нашу сьогоднішню розмову, хочу вам задати, знаєте, таке питання, ну, воно не зовсім риторичне, але тим не менше, дуже багато було розмов про те, що от коли Путін проведе цю свою процедуру, коли він знов себе перепризначить президентом, то після того, власне, може бути процес війни на території нашої держави серйозно ескалуватися з боку Російської Федерації. Це вже розпочалося, і чи ми можемо очікувати ще більшої ескалації з боку Путіна?
Ну, що таке ескалація? Ескалація, якщо дослівно, це підняття. Ну, що вони, крім піхотних валів, можуть підняти? Ну, як штатно знімали до 200-300, ну, максимум 400 одиниць техніки зі складів, так і знімають. Ремонтних потужностей більше немає. Ну, немає. Так, мотлоху багато, годжусь. Дуже багато. Тобто при такому темпі ведення бойових дій, як на цю хвилину, і винищення їхньої бронетехніки, у них запас міцності твердових 2 роки. Твердих. Але швидкості мають значення. Оце має значення. Це те саме стосується гармат. 150-200 на місяць. Більше не можу, бо її до бою треба привести так, як треба. Мотлох то все. Танків виробляти можуть 20-25, гора, все, не піднімуть вище. Нереально. Де загроза? Особовий склад. Що його сказав? Більше там 10 дивізій, більше 10 бригад. Щоб ми розуміли, дивізія 12,5 тисяч люду, бригада 5 тисяч. От беремо і це все множимо умовних 10 дивізій, бо зручно помножити, це 120 тисяч людей. Але знову ж таки, навіть при їхній централізації це час. Якщо до Нового року при задекларованих утворених нових підрозділах які, про що його говорить, наситять половину, то це для них буде дуже-дуже добре. На цю хвилину вони вже більше року живуть в режимі забезпечення по оргштатних нормативах техніки 50-60, за рідкісними випадками 70% від прописаного по документах. Крапка. І не вийдуть за цей показник. Для мене залишається загрозою об'єктивно, не скасовує її ні на одну секунду. Це дійсно різке збільшення особового складу. Від 1,5 мільйона до 3 мільйона людей у них є в мобресурсі, автоматом Калашникова вміють користуватися практично всі дорослі чоловіки. Тут є небезпека. А в частині ескалації, ну, сьогодні зробили черговий ракетний удар. Ну, новизни як такої, за винятком відносності, що 2 дні поспіль, немає. Ну, давайте чесно, об'єктивно дивитися на ситуацію. Я жодним чином не применшую нашого противника, з точністю до навпаки. Ще до початку цієї війни волав, де тільки міг, що війна буде, треба готуватися. Але і перебільшувати також не можна, бо перебільшення веде до системності помилок і викривлення реальності. Вчимося тримати баланс. Баланс – найвище з мистецтв.